Добрий день, користувачі інтернету та українського контенту. Сьогодні ми поговоримо про неймовірну та головне цікаву з неймовірним геймплей, яка перевершує Думгая Ультракіла по крутості. Просто неймовірна гра. Ну, бля, ну просто, ну їба, ну я розслабляюсь, коли я в цю гру граю. <laughs> Я деградирую. Я вважаю, що люди, які називають цю гру розслабляючою, просто довбойобами та якимось там дебілами. Бо бачиш ли, ця гра розслабляє. Чим, блядь, розслабляє? Є ігри, думаю, набагато краще, аніж ось ця гра. Та й вже такий геймплей вже не вперше таке ми бачимо. Особливо в Роблоксі, особливо в Плеймаркеті. Я скажу так, вже не один я висмію ось цю всю хрінь вокруг цього плейсу, як там це на роблоксівському розмовляється, карта, господи, яка вже різниця. Я там грав, я, я навіть скачав Roblox ради цього, щоб пограти в цю неймовірну гру. І знаєте що? Мені не сподобалось. Гра настільки дивна і якась чересчур проста. Та я навіть питався хтось там веселитися чи що ще, писав в, в чаті там привіт, як там справи. Ніхто мені не відповів, ніхто навіть не відреагував, а єдиний, хто гуляв во всьому сервері, це я, бо інші були в А Ф К. При цьому, як я пам'ятаю, ну, це вже з спогадів, там навіть конкретної музики нема. Чим ти можеш розслаблятися, просто нічого робити, та навіть, господи, казіна немає за ці всі крутки, щоб, не знаю, якось зробити її розслабляючою. Ось знаєте, що насправді розслабляє? Це Doom Guy, коли ти представляєш те, що е, демони — це москалі, і ти їх жорстоко знищуєш. Це просто неймовірно. А не всі ось ті ваші огороди, це супер, ну це розслабляє. Чим це розслабляє? Нічим воно не розслабляє. Я не знаю, чим вони там думають, можливо, сракою, бо, возможно, можливо, у них просто аутизм. Ну, це можливо. Це, це вполне реально. Я тут е, прям ось недавно, десь декілька хвилин назад, е, розмовляв з таким індивідуумом. Його тейк був те, що Evade, який насправді цікавий геймплейно, набагато гірший та скучніший, ніж огород. Ви можете, звісно, почитати, але я думаю, вже зрозуміли те, що там просто якийсь довбойоб, який попросту нічого не знається в іграх. Бо повторяти один і той самий тейк декілька разів — це просто крінж. Я хоча б якось там розмову розбавляю, а не він як.
Ось, ось так ось, ось так ось і сякось, бля. Повторю тобі коментарі свій ще раз, щоб ти точно поняв. Да, та я не аутист, блядь, мені все зрозуміло з першого коментаря. І без жартів гра будто реально питається якось. Якось заставити тебе деградирувати, бо тут буквально нічого нема. А ось єдине, що тут є, це тільки огород та донат. А донату тут просто багато. Звісно, гра ще не дійшла до того моменту, коли прям донат на кожному, на кожному місці. Ну, скоро буде, бо бачиш ли, тепер, щоб вам купити якийсь там мунне семя, мунний фрукт, вам потрібні робокси. А я, як free-to-play игрок во всіх іграх, во всіх сенсах, буквально не маю грошей на таке. Та й не задонатив я на таку хрінь, хто, хто віддає робокси іграм, господі, крінж. Мені, окрім оскорблень, буквально нічого поставити ось це відео, окрім, можливо, а, моментів з переписок під іншим відео в тиктоці. Бо гра ніяка, геймплей скучний, а все, що я хотів сказати в цьому відео, я вже давно сказав під, під моїми відповідями. Я ще можу тільки додати те, що в цілому е, гра настільки погана, те, що, можливо, деяким подобається. Бо, я думаю, більшість людей просто устали та вже якось не хочуть ті всі прикольні, неймовірно зроблені та головне качественні ігри просто проміняють на якусь, ну, більш якусь спокійну, ніяку гру. Хоча, господи, там навіть спокійності не пахне, бо по більшій частині це просто А Ф К. Є набагато і кращі плейси, в яких можна розслабитися. Я, як достатньо довго іграючий, є таке слово, ні, древній игрок роблоксу, який мав вже декілька е, потеряних аккаунтів в Роблоксі, я можу сказати так. Є неймовірна кількість хороших, а головне красивих ігор, в яких можна розслабитися по факту, але ні. Краще не давати шанс новій грі, яка має потенціал стати, крас... стати набагато краще за допомогою іншої допомоги. В ролі активу. Ні, краще вже просто грати в якусь садоводство, яка нічого під себе не має. Я думаю, ви вже зрозуміли мою позицію, тому я надіюся, те, що, те, що ми зрозуміли друг друга. Всім дякую за перегляд і до скорих зустріч під якимось там відео. До побачення.